Отримувати знання, так само як і передавати їх, справа нелегка, але можлива в будь-якому віці. Все вирішує бажання. Велика вітчизняна війна та її наслідки відклали навчання пані Ніни на декілька років. Та незважаючи на це, у тридцять п'ять вона все ж здобула освіту і стала вчителем. Навіть сьогодні пані Ніна викладає дітям іноземні мови і сама продовжує вчитись. Вона ніколи не була в Німеччині.
Frau Nina war nie in Deutschland. Die schönen deutschen Städte und Landschaften, über die sie in ihren Stunden den Kindern erzählt, hat sie nie mit eigenen Augen gesehen.
Прекрасні німецькі міста, про які пані Ніна розповідає на заняттях учням, на власні очі не бачила.
Wenn Sie nur
Але це не заважає їй любити Німеччину.
Aber das stört ihr nicht, Deutschland zu lieben.
in, in der
Die Gedichte geben ihr die Möglichkeit, jeden Tag die wunderschöne Harzreise zu machen.
Вірші дають їй можливість кожного дня подорожувати по Гарцу.
Коли в мене поганий настрій, я завжди беру збірку віршів Гайне і шукаю свій улюблений вірш.
ein Band von Heine und suche meinen Wenn ich bin sehr schlecht gelaunt und per Telefon
Читаю його по телефону Пейтеру.
Так. Auf die Berge will ich steigen, wo die frommen Hütten stehen, wo die Brust sich frei erschließet und die freien Lüfte wehen. Auf die Berge will ich steigen, wo die dunklen Tannen ragen, Bäche rauschen, Vögel singen und die stolzen Wolken jagen.
У житті кожної жінки червоні троянди залишають неабиякий слід. Щоб зрозуміти, що саме вони означають, інколи потрібно вивчити іноземну мову.
Die Jugendliche
Я була дуже юна, мені було двадцять, можливо, двадцять два.
Hier sind sie
Випадково мені потрапила до рук платівка, на якій було написано «Червоні троянди».
im Internet
Це я, звичайно, зрозуміла добре, але з самої пісні жодного слова. Минуло багато років. Я згадала про цю пісню і почала шукати її в інтернеті.
und habe geschrieben, dunkelrote Rosen.
Відкрила Google і написала «Червоні троянди». І раптом бачу, як один виконавець співає її. Зміст цієї пісні я зрозуміла лише через шістдесят років.
Inhalt dieses Liedes verstand ich über, da, nur über sechzig Jahren.
Dunkelrote Rosen bring ich schöne Frau. Und was das bedeutet, wissen Sie genau. Was mein Herz empfindet, sagen ich's nicht kann.
Rote Rosen meuten zartes Haar.
Ну, ja, ich bin Rentnerin, leider.
Так, я, на жаль, пенсіонерка, літня жінка, але інтерес до життя я не втратила.
Eine alte Frau bin ich, aber ich habe die Interesse zum Leben verliere nicht. Ich liebe Natur, ich liebe Blumen, ich liebe
Я люблю природу, квіти, літературу, вірші, особливо Гайне.
Literatur, besonders Gedichte, besonders Gedichte von Heine.